І дистанційне навчання в Україні не скасовують. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, офлайн формат можливий лише у випадку, коли життю дітей нічого не загрожує. Окрім того, громади та депутати протестують проти ймовірності закриття шкіл в прифронтових територіях, де в класах навчається дітей менше, ніж передбачено наказом, який регламентує дистанційне навчання. І саме цей наказ буде скасований. Я нагадаю, сьогодні телеграм-канали зранку поширили інформацію про те, що дистанційне навчання у школах нібито скасують.
В п'ятницю буде відмінений, наприклад, наказ 1112, до якого є багато питань у громади депутатів. І разом з депутатами ми будемо шукати шлях, як досягати цілей, виводити дітей в офлайн, в безпечні школи, як наздогнати всі знання, які були втрачені за останні кілька років за ковіду, повномасштабної війни для наших з вами дітей. І будемо шукати шлях цей.